Наразі є внутрішні аграрні справи, вони стосуються законодавчого рівня. Я хочу вас запитати про законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, який зараз готують до другого читання. І поясніть мені, будь ласка, він реально буде усувати зарегульованість і корупційність при контролі будівництва? Тому що, наскільки я розумію, аграрії вже втомилися від цих процесів. Поясніть, будь ласка, що вирішить цей законопроект, якщо він буде проголосований? Він реально на вашому боці?
Ну, власне, ця ситуація пов'язана з різними вимогами, які стосувалися норм Д Б Н, це таких технічних умов документації, і завжди, коли при зведенні, наприклад, або молочно-товарних ферм, або при інших там конструкцій, які потребуються для товаровиробників, потребувалася дуже значна кількість різноманітних документів, узгоджень, і це подекуди займало дуже велику кількість часу, бюрократичних перешкод, і, власне, це зупиняло інвестиції. А в період війни, коли ми говоримо, що ми навпаки маємо створювати прозорий ринок і допомагати показувати прозорість і інвесторам, не тільки внутрішнім інвесторам, та які аграрії сьогодні працюють в Україні, а й зовнішнім інвесторам, кошти яких ми чекаємо, це, власне, дало б можливість пришвидшувати оформлення такого документообігу і фактично дало б можливість нам більш ефективніше сприяти роботі аграрного сектору, тому що ми, наприклад, як асоціація зараз дуже багато часу проводимо в комунікації з нашими європейськими партнерами, показуючи і заохочуючи їх до, перше, це такої ну, субсидійної допомоги у вигляді там допомоги надання там нетелів нам, тобто верха, допомоги нам в вигляді кормів, допомоги у вигляді медикаментів, допомоги у вигляді е, техніки, яка могла б забезпечити електропостачання на, на наші підприємства. І, власне, коли ми будемо демонструвати, що окрім цих всіх допомог, ми ще як держава робимо конкретні кроки на е, показник того, що ми готові законодавчо вирішувати труднощі, які вас коли зупиняли, то це, звичайно, позитивний крок.
Угу. Дякуємо вам за пояснення. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був на прямому зв'язку.